Трагедія на дорозі. Неподалік Рівного не розминулись дві автівки. Треба жити. Сьогодні рівняни писали всеукраїнський радіодиктант національної єдності.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Віддали шану герою. Сьогодні у Рівному попрощались із полеглим захисником України Олександром Цимбалом. Чоловік народився у місті Суми. Після початку повномасштабного вторгнення разом із дружиною переїхали до Рівного. Олександр працював у дорожній службі. У вересні минулого року його мобілізували до лав ЗСУ. Там він опанував професію кулеметника. 28 листопада 24 року Олександр загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Вічна слава та пам'ять герою. Смертельне зіткнення. Неподалік Рівного сталося ДТП. Не розминулись дві автівки. Удар був такої сили, що легкове авто відкинуло на кілька метрів. Для потерпілих на місці події надавали домедичну допомогу. На місці аварії побували і наші журналісти. Вони розкажуть більше.
Моторошна автотроща на трасі Київ-Чоп. Тут зіткнулися автівки. В результаті аварії травмувалися люди. Є загибла. Рух на цій ділянці дороги тимчасово ускладнений. Аварія сталася близько обіду поблизу села Городок Рівненського району. Не розминулися дві автівки. Легкову машину від удару мікроавтобуса відкинуло на декілька метрів. Одну з автівок зім'яло майже вщент. У мікроавтобуса від удару розтрощило передню частину.
Встановлено, що відбулося зіткнення автомобіля «Део Ланос» під керуванням 72-річного рівнянина та мікроавтобуса «Фіат».
В результаті аварії травмувався водій легкового авто та його дружина. Небайдужі люди допомогли чоловіку вибратися з розтрощеної машини до приїзду рятувальників. Його із тяжкими травмами госпіталізували. Наразі він перебуває в реанімації. Дружина водія теж зазнала тяжких травм. На місці події медики намагалися врятувати її, однак вона померла. Водій мікроавтобуса в цій аварії не постраждав.
Унаслідок зіткнення легкових автомобілів «Фіат Толенто» та «Дейву Сенс» загинула жінка 1957 року народження та постраждав чоловік 1952 року народження.
Їх ще до прибуття рятувальників деблокували громадяни та передали медикам. Рятувальники з метою недопущення загоряння відключили клеми акумуляторних батарей, а також змили паливо-мастильні матеріали з проїжджої частини.
За фактом смертельної автопригоди слідчий розпочав досудове розслідування. Обставини автопригоди встановлюються. Сніжана Твардовська та Анастасія Словачевська, телеканал ITV media group.
Страшна автотроща. У Полицькій громаді також сталася смертельна ДТП. За інформацією правоохоронців, керманич автомобіля «Форд Коннект», 61-річний житель міста Вараш, на дорозі між населеними пунктами Маюничі та Веретено не впорався з керуванням та злетів у кювет. Травми, отримані водієм, виявились несумісні із життям.
Медики лише констатували смерть чоловіка. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий розпочав досудове розслідування.
І ще одна трагедія на дорозі. У селі Вигове на Сарненщині зіткнулось два мотоцикли. Відомо, що відбулася троща мотоцикла під керуванням 17-річного місцевого жителя та скутера, водієм якого був 11-річний односельчанин. 11-річний хлопець помер у кареті швидкої, а 17-річний кермувальник та його пасажирка із травмами перебувають у лікарні.
Встановлено, що обидва керманичі ніколи не отримували посвідчення водія. Крім того, один із транспортних засобів не був зареєстрований в установленому законодавством порядку. Слідчий розпочав досудове розслідування, в рамках якого встановлює всі обставини події, зокрема й чи перебували учасники дорожнього руху у мотошоломах.
Катався на підпитку. У Дубні на вулиці Михайла Грушевського патрульні зупинили автомобіль БМВ, який рухався у темну пору доби без увімкненого ближнього світла фар. Під час перевірки документів поліцейські виявили у водія ознаки алкогольного сп'яніння. Результат на драгері це підтвердив і показав майже 2 проміле. На порушника інспектори винесли постанову та склали протокол. Дві пожежі 24 жовтня у Здолбунові та 26 жовтня у Гориньграді другому Рівненського району спалахнули господарські будівлі. Майже 3 години тривали роботи з ліквідації займання. Вогонь знищив у будівлях перекриття, покриття будівлі, мотоцикл і речі домашнього вжитку. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Причини виникнення пожеж встановлюються. Сьогодні у День української писемності та мови рівняни писали всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Уже 25-й рік поспіль українці по всьому світу сідають за парти, щоб перевірити свої знання та ще раз відчути, як об'єднує слово. Більше про це дивіться у матеріалі далі.
Пунктуально об 11:00 в прямому етері на Українському радіо зачитали радіодиктант. Цьогоріч текст мав назву «Треба жити». Написала його письменниця Євгенія Кузнєцова, а надиктовувала народна артистка України Наталія Сумська. До написання диктанту долучився Валерій Бірюков. Він переселенець із Маріуполя. Перші дні війни закарбувались у його серці на все життя.
Я навіть встав, побачив, що мене годинник показує, що в мене б'ється дуже серце. Ну, я вже думав, що робити, куди бігти. Ну, таке було відчуття. Ну, як, мабуть, всі пам'ятають це відчуття, як зараз. Ну, то слава Богу, що нас сюди вивезли. І ми тут знайшли прихисток.
Чоловік розповідає, сьогодні він вперше після закінчення школи писав диктант. Каже, він був трішки складним, але зміст змусив замислитись.
Про те, що складно жити. Ну, може, деяким, може, і складно, але якщо у тебе є підтримка, то можеш, ну, в будь-який момент, якщо тобі складно, можна помолитись. Зараз це дуже, по-моєму, актуально.
Історія переходу «Твоя точка опори». Саме під таким гаслом писали радіодиктант у Рівному. Його обрали не просто так. Керівниця громадської організації Вікторія Костюк розповідає, що вони хочуть проїхатись всіма областями України та зібрати історії переходу внутрішньопереміщених осіб з російської мови на українську.
Українці зможуть поділитися, які були виклики, як сприймало оточення це рішення, що саме стало причиною того, щоб остаточно заговорити українською, і також допомогти мотивувати іншим українцям говорити українською, думати українською і пишатися тим, що ми є українцями.
Ірина Сафонова – рівнянка. Зараз жінці 55 років. Проте згадує, в шкільні роки вона навчалася в російській школі. Через це в неї досі виникають труднощі під час спілкування українською. Проте жінка робить усе можливе, аби її рідна мова ставала кращою. Вона теж сьогодні долучилась до написання радіодиктанту.
Це для мене буде означати ще якась сходинка мого життя, доказати, що я можу, хочу і іншим передати це. Наразі зараз, коли йде боротьба за нашу Україну, це один із перших ключових таких, що потрібно це робити, обов'язково потрібно робити, бо це є наша зброя, це є наше слово. Цим ми показуємо, що ми Україна, ми непереможні, це наша рідна країна і наша мова.
Голова громадської організації «Всеукраїнське об'єднання переселенців» Марина Павлюченко пригадує, вона разом із сім'єю переїхала до Рівного із Донецька у 2014 році.
З часом я знайшла багато знайомих, друзів, допомогла мені громадська організація на той час Жіноча взаємодія – це перше, з ким я стала спілкуватися. Потім в садочку голова батьківського комітету стала, ну і тому вже коло спілкування розширилося. Ну а зараз я хожу по Рівному і тільки кажу «добрий день, добрий день, добрий день», бо коли запізнишся, то треба дуже швидко йти, щоб все зрозуміло, що ти поспішаєш.
Радіодиктант єдності – це не просто написаний текст, це відчуття спільності. Бо де б ти не був, в Україні чи за кордоном, всіх об'єднує рідне слово, говорить представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Рівненській області Олександр Корнійчук.
Ми показуємо про те, що внутрішньо переміщені особи, які сьогодні приїхали на Рівненщину і тут знайшли свій прихисток, тут знайшли свою другу домівку. Ми сьогодні разом за одними партами сьогодні будемо писати цей диктант і вкотре підкріплювати, що нас не роз'єднати, що ми сильні і в нас попереду буде щасливе майбутнє, якщо ми будемо ось так от триматися разом.
Радіодиктант єдності показав, що мова – це не просто засіб спілкування, а спільна історія, пам'ять і сила, що об'єднує українців навіть за десятки кілометрів. Олеся Мороз, Лідія Вокальчук, телеканал ITV media group. Про рибалку з Рівненщини, який зловив трофейну щуку, про лікарів з нашої області, які стали чемпіонами України з футболу, та про те, що у Рівному відкрився центр психосоціальної підтримки, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Особлива нагорода. Рада ветеранів нагородила відзнаками від президента, очільника Рівного та начальника міського управління молоді та спорту. Завершальна гонка. У Рівному відбувся фінальний етап Кубка України зі спідвею. За небайдужість та вагомий внесок у життя міста. Рада ветеранів нагородила особливими відзнаками очільника Рівного та начальника міського управління молоді та спорту. Як усе відбувалось та за що дають такі відзнаки, дивіться у сюжеті далі.
За особливий внесок у розвиток ветеранської політики начальника міського управління молоді та спорту нагородили особливою відзнакою від президента. Таке рішення ухвалили на Раді ветеранів.
Нагорода передбачається за оборону України. Це той вклад, який ці номінанти зробили для не лише на полі бою, а і взагалі для перемоги, для, тобто своєї діяльності і так далі. Звичайно, це Нагорода президента, і це висока нагорода. Першочергово визначали самі рівенчани, кого представити на цю нагороду.
Відзнаку отримав і виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян. Він зазначає, такі нагороди є не лише особистою перемогою, а й важливими для міста.
Для нас це дуже цінно, що ця робота оцінюється не тільки в Рівному, взагалі в цілому в Україні. Сьогодні в такі важкі часи максимальна підтримка потрібна кожному з нас, але ці відзнаки вони дуже потрібні, тому що, попри все, треба розуміти, хто і за кого ми завдячуємо тим всім, але його непроста місія, він в свою чергу робить максимум для того, щоб допомагати і рухатися до перемоги.
Сам Олександр Гребенюк вдячний за нагороду. Каже, це свідчить про те, що місто та його керівна структура на правильному шляху. Утім, зазначає, ще є над чим працювати, аби до кінця налагодити ветеранську політику у Рівному.
Викликів багато. Це і безбар'єрність, це і простори для спортсменів, ветеранів, це і, скажімо так, залучення нових хлопців, тому щоб якось відтягти їх від сидіння вдома і самобічування на якісь корисні і для громади, і для себе задачі. Тому роботи ще в нас, її буде більше, більше і більше.
Наразі у Рівному намагаються покращувати простір для ветеранів. Відкриваються інклюзивні спортивні майданчики, центри, проводяться різні активності. На цьому зупинятися не збираються. Попереду грандіозні плани та багато роботи. Вікторія Якимець, Валентин Злиденний, телеканал ITV, media group.
Канікули за графіком. Сьогодні, 27 жовтня, для більшості учнів Рівного розпочались осінні канікули. Вони триватимуть тиждень до 2 листопада. Втім, деякі школи пішли на канікули раніше та вже повернулись до навчання. Але 11 шкіл на Рівненщині навпаки відпочиватимуть пізніше, у листопаді. А от у Корецькій, Деражненській, Крупецькій та Повчанській громадах вирішили об'єднати осінні канікули із зимовими. Тому учні цих шкіл навчатимуться без осінньої перерви. Зате взимку відпочиватимуть майже місяць. Адреналін та шалена швидкість. У Рівному відбувся фінальний етап Кубка України зі спідвею. У завершальній гонці сезону спідвеїсти здобули важливі очки. Хто з представників Рівного долучився до турніру та як підсумовують цьогорічний сезон, дивіться у матеріалі далі.
Після останніх приготувань та перевірки мотоциклів спортсмени готові виїжджати на доріжку. Перед початком гонки ефектне представлення учасників. Всі проїхали декілька кіл на вантажівці та пікапі.
На стадіоні «Мототрек» у Рівному відбувся фінальний четвертий етап відкритого особистого Кубка України зі спідвею. До турніру долучилися понад 30 спідвеїстів у класах мотоциклів 500, 140 та 50 сантиметрів кубічних. Перші заїзди розпочали із наймолодших спортсменів. Серед них чотирирічний Ілля, для якого змагання стали дебютними.
Він до них неймовірно готувався, переживав. Вчора навіть цілу ніч не спав, так? <laughs> Так, але в майбутньому цей хлопець планує стати професійним спортсменом. Він займається мотокросом і паралельно йому до вподоби спідвей, він пробує перші кроки робить і в спідвеї.
За підсумками цьогорічного сезону у класі 250 сантиметрів кубічних рівненський гонщик Захар Лустюк посів другу сходинку. На останніх змаганнях 2025 року серед юніорів спортсмен вперше випробував свої сили на мотоциклі у 500 кубів.
Звичайно, що хотілося перемогти, так як я в тому році став чемпіоном України в класі 250. Ну, але цього року не вийшло, я другий. Але цілком то я задоволений. Це заключне змагання, але я надіюсь, що ще будуть тренування та буду накатуватись далі.
Уважно спостерігали за гонками та прийшли підтримати спортсменів чимало вболівальників.
У мене внук тут їздить, Лущук Захар. Лущук Захар дебютує сьогодні в 500, на 500.
Володимир Славин почуває себе нормально.
Хожу вже років 30 сюди. Взагалі я люблю спідвей, люблю дуже, дуже. Я ні одної гонки не пропускаю.
Я ще з 8 років вболівальник спідвею. Стараюся не пропускати, захоплююсь цим спортом. Колись мене старші брати взяли з собою, мені дуже сподобалося, воно захопилося, впав мені до серця. Я до сих пір вболівальник.
На спідвей прийшли з друзями і з сім'єю, щоб підтримати починаючих гонщиків, щоб підтримати, повболівати за цей такий динамічний, активний вид спорту.
Організатори зазначають, до фінальних змагань 2025 року готувалися відповідально та вже подумки про майбутній сезон.
Готувались, бо знову ж таки там погодні умови внесли свої корективи, була дуже залита доріжка, 3-4 дня просто сушили як могли, але я думаю, справились, зробили. Попереду наступний сезон, тренування, чемпіонати України, Кубки України, чемпіонат Європи, чемпіонат світу.
Після останнього етапу Кубка України цьогорічний сезон для спідвеїстів підходить до завершення. Втім, аби підтримувати форму, гонщики продовжать тренування. Максим Остапець, Ілля Лахай, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.